Україна готує сюрпризи для ворога. Українська астрологиня зробила прогноз на 2025 рік. Ключові дати для України у 2025 році, ймовірні вибори на День Незалежності та перемога. Але коли саме? Всі деталі вражаючого прогнозу від відомої астрологині розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська астрологиня Альбіна Пономаренко зробила прогноз на 2025 рік. Вона розповіла, з яких подій розпочнеться 2025. За її словами, не обійдеться без тривог, можливі шахедові та ракетні загрози. Однак Україна також готує сюрпризи для ворога. Ба більше, астрологиня прогнозує хороший подарунок під ялинку від наших західних партнерів. А у лютому на Україну чекає так званий аспект року. Це час, коли Україна має намагатися використати всі позитивні можливості, які даються нам від Всесвіту.
Початок нового року буде трошечки тривожним, тому що ми це вже проходили і аналізуючи попереднє торкання, а пік його буде на 2 січня, відповідно, за 2-3 дні, тобто якраз Новий рік, свята, ми хочемо святкувати. І звісно, що ворог захоче нас привітати по старій добрій традиції. Тому, будь ласка, будьте пильними, бо часто можуть бути повітряні тривоги, ракетні обстріли, шахедні і проче. Тут у нас, знаєте, всякі петарди захочуть в нас кинути. Але я хочу сказати, що попереднє торкання не завжди проходило негативно. В нас є позитивні події. Тоді наші дрони СБУ, ССО били дуже влучно вглиб Росії, так що, я думаю, ми їх так само навзаєм привітаємо з Новим роком. Що ще було з такого прекрасного? Борель тоді приїжджав в Київ, Зеленський їздив, здається, в Будапешт. Тобто і там, і там мова йшлася про безпеку України. І це дуже круто, тому що, значить, на 2 січня, десь під ялиночку, від європейської спільноти ми маємо отримати якісь подарунки, тому що тоді почали якусь справу, почали говорити про щось, значить, ми вже почуємо результати цих домовленостей і, можливо, отримаємо те, що нам обіцяли. А далі, в принципі, січень, от весь січень, він пройде, знаєте, як от все, що ми робили або не робили в жовтні і в листопаді 24-го року, все до нас повертається на доопрацювання, на продовження історії. Тому весь січень буде, ну, ми не будемо починати нові справи, але ми будемо закінчувати їх. І це дуже влучно, тому що ретроградний Марс якраз він говорить про старі справи, які почали, які потрібно доопрацювати. І саме якраз ретроградний Марс буде нас повертати до цих тем.
Але я хочу сказати, що в принципі початок року, січень, буде нас вести до лютого, а в лютому в нас дуже класний аспект є, позитивний, сильний, він називається аспект року. Тобто це така подія, яку, як я кажу, точно не проспимо, але якщо постараємося, то можемо.
Мгм.
Бо в нас були хороші аспекти подібного плану, їх було 4 в кінці 23-го року.
Мгм.
І ще п'ятий на початку 24-го. І тоді я говорила, що ми маємо отримати перемогу якусь. Тоді у нас планувався контрнаступ, і він провалився. І ось бачимо, що ті хороші аспекти, ну, ми не проспали, ми зробили все, що від нас залежить, але цього було замало, тому що питання війни в Україні – це не тільки питання України, на жаль. І світова спільнота має це зрозуміти.
Примітно, що за словами Альбіни Пономаренко, у лютому 2025 року Україна навіть може повернути частину окупованих територій. Також ймовірні важливі для країни міграційні процеси. Українці можуть охочіше повертатися з-за кордону додому. Ба більше, на територію нашої країни може бути введений миротворчий контингент.
Ось цей вплив сильний, позитивний, я впевнена, що ми його зловимо, він буде на 23 лютого 25-го вже цього року. Але він настільки сильний, в нього розмах крил дуже великий, що вже за 3-4 місяці він нас підводить до цих подій.
Мгм.
І тому січень вже точно підпадає в ауру впливу цього аспекту позитивного. Що на ньому я бачу? Я бачу повернення територій, внутрішню міграцію людей, зовнішня міграція, тобто це позитивна, це не так, як в 24-му, коли хапали просто дітей в обнімку, так, кішечок, собачок, а то навіть і забували, тому що була велика паніка, і тікали від обстрілів.
Мгм.
То тут навпаки гармонійна. Тобто це говорить про повернення, можливо, великої кількості українців в Україну, але тут ще мова йдеться про військові справи.
Мгм.
І тому, оскільки такі розмови в СМІ вже були, що хочуть там вести миротворчі війська в Україну, хочуть допомогти більш реально, от більш реально якраз для цього часу.
Мгм.
В січні і особливо в лютому 25-го року, на 23 лютого ми почуємо якусь прекрасну новину щодо цього. І оця міграція, да, зовнішня, коли я казала, що українці мають повернутися, це говорить про те, що якась велика кількість людей приїде в Україну. Тобто, можливо, це дійсно будуть збройні сили співдружних нам країн, які захочуть допомогти в цій боротьбі.
Цікаво.
Так що початок року неоднозначний, але, в принципі, ми рухаємося за, ну, дуже гарним планом.
Астрологиня також зазначила, який астрологічний вплив на Україну може бути навесні 2025 року. Повернення територій та полонених – це ключові події, які можуть відбутися навесні 25-го. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі, підкреслює Альбіна Пономаренко. І додає, що такі події можуть бути пов'язані з морем.
На березень місяць в нас так само два хороших, сильних, потужних аспекти, впливи, які говорять нам про повернення полонених, про повернення території.
Мгм.
Можливо, там, знаєте, буде великий обмін, можливо, азовців повернемо велику кількість, можливо, взагалі там буде, знаєте, всіх на всіх завжди говорили ще з 2014 року, але це, ну, якось більше схоже на фантастику, да?
Мгм.
Але ж все одно треба працювати, і, можливо, такий великий-великий якийсь обмін може статися. Тобто зорі дають хороші можливості для таких речей. Таємні місії в березні будуть дуже вдалі. А це не тільки повернення полонених, це ще й такі таємні місії військові, так, в Криму, десь вглиб Росії.
Мгм.
В цей період я так само б радила дипломатам українським, президенту бути дуже активними саме в березні, щоб говорити про потреби України, підіймати тему повернення Криму, тому що тут буде вплив йти до Нептуна, а Нептун в астрології пов'язаний з морем. Отже, повернення наших територій і морських в тому числі, ну, було б добре це зробити. Тут, до речі, можуть бути і вдалі такі військові морські бої, тобто щось, або в Чорне море зайдуть, знову ж таки.
Може, міст таки впаде.
Може, і впаде, він старенький вже втомився, всяк може бути. <laughs> Тим більше, що десь от на попередніх торканнях так само Буданов казав, що от ті там реакції, які відбуваються в Криму, це підготовка до певної значної події. Тож будемо чекати. <laughs>
А от чи будуть вибори в Україні у 2025 році, Альбіна Пономаренко відповідає так.
На весну тут більше не про вибори, тут саме про військову дію, про підтримку, про таємні місії, дипломатичні місії, підтримка друзів країн і грошима, і військовими речами, і морська тематика бринить.
Мгм.
Так, давайте дивлюся на осінь.
Давайте подивимося, що там може бути.
Що в нас тут? Так, на 7 листопада. Угу, тут є хороший вплив, але тут так само я бачу, що успіхи на міжнародній арені, ну, в принципі, можна сказати, Про вибори, що може, як варіант може бути, але отак напряму, щоб це було по формулах подій, то я такого не бачу. Але вплив хороший, і, в принципі, головне для виборів так само обрати хороший зоряний вплив, щоб вибори пройшли гідно, щоб українці обрали, зробили правильний вибір, да, щоб не було якихось таких факторів неприємних під час виборів. Тоді краще, да, спиратися, ну, або на березень, або на листопад місяць.
Астрологиня також вразила інформацію про те, що у серпні на Україну чекає потужна зоряна подія.
Цікава буде зоряна подія в серпні місяці, якраз перед нашим Днем Незалежності, черговим днем народження України. Тут наш, получається, прогресивний місяць переходить із дома в дом. В астрології це означає, що ця планета обов'язково дає якісь події по темам цих домів. А третій дім, з якого виходить цей місяць, це дім наших сусідів. А четвертий дім – це дім дому, це дім кордонів. Тому, а в нас вже в четвертий дім зайшов Уран, який наводить ладу, він просто дуже довго йде, повільно йде, в нього ще є час. І от зараз заходить прогресивний місяць, який так само буде допомагати Урану наводити лад, повертати наші території, реструктуризувати Україну. Тому от такі теми, пов'язані з нашою країною, як вибори, до прикладу, да, або там зміна якоїсь системи, бо в нас же часто буває то парламентсько-президентська, то президентська-парламентська, такі реструктуризації відбуваються. Отже, я сподіваюся, що, ну, як хороший варіант, да, я можу запропонувати і такий період. Єдине, що там треба дивитися <laughs> на періоди ретроградних планет.
Зазначила астрологиня і про потужні ретроградні періоди для України, а також згадала про вплив місячних та сонячних затемнень і дала поради, що варто та не варто робити у цей час.
На серпень у нас буде, як зазвичай, черговий період ретроградного Меркурію, але він закінчиться 11 серпня, тобто почнеться 18 липня, закінчиться 11 серпня. Тому, в принципі, вибори там десь до Дня Незалежності, да, як варіант провести можна, тому що вже не буде такої плутанини. Я нагадаю, може хтось не знає, що період ретроградного Меркурія – це період, коли не варто починати важливі справи, підписувати угоди, тому що такі справи можна, звісно, започаткувати з своїми діловими партнерами, їх підписати, але ви постійно, замість того, щоб працювати і отримувати результати позитивні, будете постійно повертатися до основополагаючих ваших документів. Десь вони втратилися, десь щось не зрозуміли, десь не побачили, треба переписати. І постійно ці домовленості переписуються.
Мгм.
А Тому ми не радимо. Ви дійсно можете поступати, як вам забажається, але ну, от я точно не раджу це робити в періоду ретроградного Меркурію. Зазвичай в нас їх три впродовж року. Перший такий період буде з 15 березня по 7 квітня. Ну і третій, останній, ближче до Нового року у нас зазвичай це з 9 листопада по 29 листопада. Тобто одразу вже ці періоди викреслюйте собі з ділової активності. Ну, от не варто там подавати рекламу, да, тому що це знову комунікації. Або якщо ваш бізнес пов'язаний з перевезеннями, да, пересилками поштою, от в ці періоди так само можуть бути якісь негаразди. Що ще я б хотіла виділити з періоду ретрограду? Ну, от зараз ми з вами і записуємо цей етер, і в новий рік входимо на періоді ретроградного Марсу.
Ой-ой-ой.
Так, таке буває раз на 2 роки, нічого страшного. В принципі, з точки зору зірок не відбувається. Чергова таке стоп на дорозі, перевірка документів, здача кармічних іспитів. Марс – це планета активних дій, вона напряму пов'язана з бізнесом, з грошима. Тому от зараз і там ще в нас до котрої, <laughs> до 24 лютого він буде впливати.
Мгм.
Тому от не варто починати грандіозні нові проекти. Ну, якісь такі короткотривалі бізнес-справи ви можете починати, але просто розумійте, що це ненадовго, ну, але, в принципі, вічного нічого в нашому житті немає.
Альбіна Пономаренко також зазначила про вплив ретроградного Марса на Україну, і це, за словами астрологині, може дати старт завершення війни в Україні.
На стратегію, на військові дії Марс впливає напряму, але не сам ретроградний, а от, в принципі, його впливи або впливи Плутону, або інших планет, і вони стосуються нашого гороскопу України.
Мгм.
А в нас в гороскопі України майже всі планети знаходяться у восьмому домі, домі війни, домі трансформації, смерті, переродження. Тому наш шлях такий. І, в принципі, наш дух войовничий, тому гороскоп повністю відповідає нашій ментальності, бойовому духу.
Складний.
Я хочу сказати інше, та дякую вам, Вікторія, за це запитання, тому що війна в 2014 році почалася на фазі ретроградного Марсу. І там він був, якраз приторможував, і потім, як ото в Верховній Раді Криму, це все почалося, це вже почалося на дійсно ретроградній фазі Марсу. Тому кожний період ретроградного Марса нас повертає до початку тих справ, які почалися на цій фазі. І кожен період ретроградного Марсу дає можливість закінчити цю війну. Тобто кожні 2 роки ми повертаємося до цих справ.
Мгм.
Тому зараз те, що Трамп там починає говорити: зупиню за один день, там всі починають говорити, треба щось робити, бо вже це перетворюється на світову війну. Дякувати Богу, почули, побачили, да, що в нас вже дійсно світова війна почалася. Тому дай Боже, щоб хватило розуму. Марс ретроградний, він більше не про силу, а, знаєте, це як східні бойові мистецтва, або і не східні, і наші козаки, да, їх використовували.
Про стратегію.
Тобто це певна мудрість, коли ти не агресуєш, але ти даєш гідну відсіч. І це такий, знаєте, можна сказати, мудрий воїн, ретроградний Марс. Може, він повільний, але він не розкидує свою енергію понапрасну і накоплює її для певного конкретного точечного такого удару. Так що подивимося, можливо, дійсно почуємо гарні результати і якийсь важливий крок вже до фінішу цієї війни.
Примирення. Закінчення.
Ну, перемоги, так, перемоги, угоди.
Розповіла астрологиня і про ймовірну загрозу радикалізації військової обстановки у 2025 році. Однак зазначила і про сприятливі періоди для укладення угод та створення союзів. А також вразила прогнозом про надходження військової допомоги від західних партнерів. Особливий акцент астрологиня зробила на літаках.
Ну, з глобальних таких впливів я б виділила червень місяць, кінець червня і, в принципі, весь червень, тому що це сильні потужні впливи, про які я вже говорила на початку етеру. А тут може бути загострення на фронтах, на східній частині України. В принципі, східний напрямок може бути напруженим і негативним, але він у нас вже негативний і напружений 10 років, тому, можливо, цей вплив допоможе нам закінчити цю війну так само. Але от загострення, певну небезпеку я бачу. Можливо, знову ж таки, якщо там до нас долетять французькі міражі, а вони мають долетіти якраз в зазначений період, коли пан Макрон сказав, що це буде з січня по квітень, я подивилася по зоряних впливах, все збігається, <laughs> тобто зорі допоможуть долетіти французьким <laughs> так, міражам, я думаю, F-16 і проча інша важлива техніка, яка нам потрібна для контрнаступу, вона вже дійде до червня місяця, і тоді, відповідно, червень може стати часом контрнаступу активних дій на фронті, тому що війна – це напруга, а тут я бачу дуже велику напругу.
Мають летіти.
Ще, якщо виділяти напружені періоди, то я б сказала про жовтень місяць. Якось у нас так складається, що на жовтень у нас завжди зорі хочуть якийсь іспит нам підкинути.
Тут якісь можуть бути неприємні історії щодо народу України, неуспіхи в торговлі, в діловому партнерстві, можливі там якісь знову чергові блокади на кордонах, порушення домовленості попередніх.
Мгм.
Ну, тобто період неприємних новин в жовтні. В жовтні маємо їх гідно пройти, ці іспити, для того, щоб, ну, надалі вже рухатися з певними хорошими результатами. Щодо дипломатії, успіхів в дипломатичних місіях і, так би мовити, вже говорячи про перемогу України, про кінець війни, то я от знову ж таки повертаюся до 23 лютого, тому що цей вплив торкається Венери в гороскопі України.
Мгм.
Венера напряму – це планета мира, дипломатії. Вона в нас так само знаходиться в домі війни, тому от певна така, да, історія закінчення війни, дипломатія тут може зіграти. Напряму формули перемоги, на жаль, я не бачу. Тобто не можна сказати, що війна закінчиться 23 лютого 2025 року. Але перший важливий крок мусимо зробити.
Несподіваний прогноз зробила Альбіна Пономаренко і на 2026 рік. Вона вважає, що саме в цьому році в Україні більше шансів перемогти Росію. Формула успіху та перемоги випадає для України саме на серпень 26-го.
Давайте трошечки спойлеру, ну, або надії на перемогу, бо всі чекають, всі питають.
Давайте.
Тому я пішла далі 25-го року і дивилася ці впливи.
Мгм.
То хочу сказати, що такий сильний, потужний вплив, який я пов'язую з перемогою України, він буде на 11 липня 26-го року.
Мгм.
І тут дуже цікавий збіг, тому що в липні місяці, завжди 13 липня, щороку відбувається саміт НАТО.
Мгм.
І ось ця подія говорить про можливий вступ України в НАТО. А якщо нам виставили умову, що ми туди вступаємо після перемоги, так, <laughs> але ж тут напряму є формула успіху, формула соціального успіху і формула перемоги в формулах подій, які прописуються цим аспектом.
Закінчення війни. Мгм.
Тому ось на цей аспект я сподіваюся, що він нам вже принесе остаточну перемогу і остаточний кінець в цій війні. Ну і далі, до речі, там на вересень 26-го року, знову ж таки, Венера, планета дипломатії, і Марс, планета агресії, в хорошій такій комунікації.
Мгм.
І щодо нашого гороскопу, це формули перемоги напряму.
Так що знову якісь статуси, можливо, там члена Євросоюзу, бо Венера і Марс – це про торгівлю, так само може бути. Тому бачимо, що красномовні такі формули перемоги ми бачимо в 26-му році.
На жаль, ядерна загроза також залишатиметься для України актуальною у 2025 році. Ба більше, Альбіна Пономаренко говорить і про небезпеку, яка пов'язана з водою.
Дивіться, я вже якраз записувала прогноз на січень, і тут десь є такі аспекти, які нас повертають до попередніх таких ядерної такої істерії, да, коли цей бункерний дід починає лякати весь світ ядерною війною.
Мгм.
Ну, як я сказала, той собака та, що лає, вона не кусає, і дай Боже, щоб так і було. То це може бути в січні такі періоди, ну, ось на початку, друге, да, я казала.
Мгм.
Далі на 15 може бути таке, що ще в нас десь на кінець січня є напружений вплив, такий, да, на 26 січня. Отут напряму є небезпека для народу України, біль, руйнації, загрози, вибухи, ну, пожежі. Тобто тут можуть бути якісь запеклі бої в кінці січня, бо на попередньому аналогічному торканні було загострення на фронті, і з тих територій вивозили жінок, дітей, літніх людей.
Мгм. Люди.
Тому цей вплив повертається, небезпека для води і отакий ядерний шантаж от може бути на кінець січня. Ну, а так, в принципі, будь-який напружений вплив, який буде в нас от впродовж року, що я вже говорила, його ми так само можемо пов'язувати з певним загостренням і з певним шантажем.
Однак позитивний астрологічний вплив на Україну у 2025 році буде домінувати. Ба більше, Альбіна Пономаренко наголосила, що Україна була, є і буде, а отже, перемога буде за нами.
Ось 16 травня 2025 року. У нас буде прекрасний вплив від Нептуна до Сатурна в гороскопі України з наслідками ще на серпень місяць, якраз на День Незалежності. Тут хороші торгові угоди можуть бути, комунікації міжнародні, морські, знову ж таки, піднімаємо тему Криму. Тут хороші періоди для реструктуризації, тому що Сатурн – це завжди система, це система влади. От, до речі, якщо вибори, да, от вибори, можливо, гарно було б провести десь поблизу цієї дати, 16 травня або 25 серпня, як ми казали, там ще один, да, гарний вплив є, <laughs> тому збігаються.
Мгм.
Тут ми можемо і повернути велику кількість полонених, і повернути території, і на міжнародній арені добитися якихось позитивних для нас результатів, тому варто їх вхопити. А далі я виділяю такий вплив від Сатурна до Сатурну, тому що Сатурн – планета для України, для гороскопу України, важливий кармічний вчитель. Хочемо ми, не хочемо, але Сатурн хоче, щоб ми подорослішали. Тому це починається з кожного з нас, звісно, і відповідно, да, тому що дорослі люди мислять іншими категоріями, дорослі люди не ображаються, дорослі люди не закатують істерики, не сидять з протягнутою рукою і не кажуть, що всі нам винні, так? А вони щось роблять для себе. Беруть відповідальність, так, і починають будувати своє життя. От Сатурн, він скульптор, він створює наше життя, він допомагає Україні створити власний стиль, власний почерк. І тому, до речі, вибори прекрасно робити, да, поблизу там 21 червня, але ж знову-таки треба дивитися, чи немає там коридорів затемнень, ретроградів, ну, наче немає. Тобто в червні <laughs> можна це робити. І на 4 серпня повертається цей вплив, тобто важливо схопити перший вплив, да, першу дату, для того, щоб 4 серпня вже отримати хороші результати. А цей вплив дає нам, знову ж таки, хороші комунікації, становлення нас як держави, реформи, гілки влади, там, вертикалі, горизонталі, реформи в армії, тому що зараз ця тема актуальна, і от, в принципі, і цей аспект, і ще у нас є такий дуже сильний аспект, який ми з вами вже переживали, це транзитний Плутон до Сатурну. Пік його, до речі, припадає на 15 січня, тобто скоро ми знову будемо здавати іспит Плутону і Сатурну на те, як ми реформуємося, як ми дорослішаємо, як у нас працює закон єдиний для всіх, чи він єдиний для всіх. І цей вплив буде вже третім, тобто таким серединним. Це говорить про те, що ми вже маємо певний досвід і маємо вже прийти до 15 січня так само з хорошими результатами. Показати, що ми дорослішаємо, ми зробили реформу тут, зробили так, так, так. Тобто це так само буде стосуватися не тільки гілок влади, але й армії, тому що ці планети напряму відповідають. Армія – це структура, це порядок, це субординація, це чіткість, це Сатурн. Ну, а Плутон – це напряму планета військових, так само, як і Марс. І якщо я вже кажу про цей вплив, то все, що ми зробимо, да, і покажемо Сатурну на 15 січня, далі він відходить і повертається 18 вересня 2025 року, і останнє його торкання буде 8 листопада 2025 року. Тобто на 8 листопада ми вже маємо впродовж цього року
Все показати.
Все показати, да. І минулого року ми працювали над цією темою, а вже на листопад маємо сказати, ось все, ми молодці, ми тут багато чого вичистили, тому що Плутон допомагає трансформувати, він підіймає застарілі теми з глибини, з глибини, з глибини. Ну, якщо так образно можна сказати, то Плутон, знаєте, він допомагає вскривати якісь ракові пухлини, які людині, а в даному випадку країні, не дозволяють жити, не дозволяють вижити, да, не дозволяють радіти і виконувати свою прекрасну місію. Тому що гороскоп України важкий, складний, але він сильний, сильний і потужний. І найголовніше, в гороскопі України, цьому складному, немає вкороченого віку. Отже, Україна була, Україна є, Україна буде.
А які події, які можуть статися у 2025 році, вас вразили найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.